Я не пішла через 3,5 місяці після вживання зеленої капсули, каже, я поїхала в Чернівці, мені зробили МРТ і сказали, що у вас коксартроза немає. Я дала собі слово, що я поїду в лікарню, я цю операцію зроблю, і після того я обов'язково почну пити зелену капсулу. І як Оля сьогодні сказала, що є людина, яка бачила в очах цю зелену капсулу. Це була я. Я вам чесно скажу, це дійсно було чудо. Я зробила операцію всього-навсього операція моя йшла півгодинки. Через 1,5 години в реанімації я вже ходила, як сказати, ну, з ходунками тими, да.
З ходунками.
На другий день я вже кожну годину я ходила по коридору, но, чесно, мені в очах була ця капсула. Хто зі мною був в палаті в реанімації, хто після реанімації був в палаті, всі дівчата знали за оцю капсулку. Одна з них сьогодні зі Львова жінка, вона от буквально була в них на офісі, вона та як я, вона повірила, і з перших днів вона також почала вживати цю капсулку. Мені сказали через 3-6 неділь приїхати на другу ногу. На сьогоднішній день пройшло 5 місяців, як я п'ю цю капсулу. Я на каблуках. По-перше. По-друге, скажу так, як є. Я <laughs> постройніла. Мені настільки, ну, чесно, на сьогодні я просто живу, ото, що я колись робила, я просто літаю, я насолоджуюся життям. І коли я була хвора, так як багато, да, як ви сьогодні сказали, молили Бога, що я казала: Господи, дай мені щось таке, щоб я була здоровою, і щоб в цьому житті я ще комусь могла допомогти. І коли мені попала ця капсулка, да, коли я її почала пити, ви знаєте, я просто не маю права мовчати. Бо я сказала, що я всім людям розкажу, кожній людині. І на сьогоднішній день за 5 місяців в цьому бізнесі, буду казати, вживаючи цю продукцію, в мене дійсно повно результатів. В мене вся сім'я п'є. У нас 5 внуків, всі пацани. От сьогодні була тривога, вони, два з них, три з них були в нас вдома. І перше, що тільки відкрив Рома очки: бабуся, роби мені елев. Кажу: Рома, мама тобі дає завжди тоді, коли вже дає тобі сніданок. Я вже хочу, бабуся. Приходить Ваня, каже: бабушка, ти ще мені не зробила елевчик. Заколотили. Розумієте, дітки самі це, ну, хочуть цю продукцію.
Галя, скільки їм рочків?
Ну, цей, що перший, 8 років, цей, що старшечкий, 11 років.
Угу.
А ще є 8 місяців, той, за якого сьогодні Оля говорила, з 4 місяців, його мама п'є, вона п'є солодкий елев і вона п'є колаген наш.
Угу.
І він, я вам чесно кажу, в 5 місяців він вже рачкував, зараз йому 8 місяців, він рачкує, він прийшов, будь-яка стільчик чи там що, диванчик, він раз-раз вже встав, то вони за ним ще більше бігають, кажуть, це можна, знаєте, що дитина настільки енергійна, настільки сильна дитина.
Батьки мої п'ють також. Сьогодні, кстати, Катя мені знов за цей чайок сказала, каже,
Галя, я хочу дивитися на тебе, я тут сяду.
Ага. Сьогодні за цей чайок вона мені також сказала, що ну дійсно це, ну я навіть не знаю, як сказати, вона каже, це чудо не чай. Бо це якраз хлопчика, цього малесенького, йому ну, тяжко покакати було. Зараз Катя його п'є, і Каті добре, і малому добре. Батьки мої п'ють також, вживають. Ну, в мами з татом проблеми були з тиском. Навіть таке було, що швидка приїжджала. На сьогоднішній день вже 3 місяці, ну, можна сказати, тато міряє все по своїй привичці, мама навіть не міряє тиск. Вони, мамі 78, татові 83 роки. Вони все на городі робили. Садили, сапали, копали, помідорів мамі, не знаю, скільки, 200 курчів, якщо не більше. Сестра каже: мама, ну що ж будете з ними робити? Люди, ви не повірите. І наквасила, і намаринувала, і томатів вже нам накрутила. Разом з татом. Ну, все самі вони роблять. Далі, що хотіла ще за них сказати. Мами мої, та як от Тоня сидить, да, в неї проблеми. Я вже вчора це розповідала, коли мені було 20 років, я народилася, я навчалася педагогічному, і коли я, ну, якби нас, скажіть, обслідування, як сказати, обстеження робили, да, в педагогічному, і сказали, що в мене є туберкульоз легких.
Обстеження.
Мене забирають в тубдиспансер. А я вже була з малим вагітна. І у нас є